Навішали нашого КРНа на нашого трактора. Сьогодні в нас дуже вітряно, тому може бути погано чути. За це вибачаюсь наперед. Е, значить, зараз на ці місця чіпляємо окучники. Так як ви можете бачити, тут у нас з літа залишився копач. Зараз ми цю секцію посуваємо сюди, ставимо на відстань сімдесят сантиметрів. Також назад чіпляємо окучувателі. Наперед чіпляється спеціальна планка під оці місця, тут ставляться пластикові труби. Зараз це все ви побачите. Сюди кидається картопля. Тут у нас пасажирське сидіння. Пасажир звідси кидає картоплю сюди. Тут ось підставочка під картошку, ящик ставимо зазвичай сюди. І це все діло висаджується. Так, отакий от саморобний у нас копач є. Ми його чіпляємо тоді, коли копаємо картоплю. Так як він нам зараз не потрібен, ми його зняли. Та вже розвів секції на сімдесят сантиметрів міждураддя. Чого сімдесят? Того, що в нас колія трактора по центрам метр сорок. Вужче я не ставлю його, не бачу смисла вужче ставити. Будуть славні гряділі. Можна, звісно, і виставити під шістдесят сантиметрів, але тоді погано окучувати. Воно бадилля розпускається, погано тоді окучувати. Так, значить, по желізові. Ось стоїть три окучника, їх маємо поставити також. Стоїть два так називаємих насінні проводи. Це каналізаційна труба, сота. І ось стоїть дві направляючих, які риють ямки, щоб формувати посівне ложе для картоплі. Тому поїхали. Всім привіт, гості та підписники нашого каналу. З вами канал Жити по сільському. Сьогодні наступив той момент, який буває майже в кожної людини раз у рік. Ні, це не день народження, а посадка картоплі. Це все лірика. Ідемте, покажу вам наш город. Тут у нас десять соток, будемо садити картоплю нашим саморобним кареном. Дуже сильно сьогодні вітряно, тому, буду, тому стою тут коло трактора, так щоб трошки затуляло. Не знаю, затуляє, ні. Побачимо. Йдемте, я вам покажу нашого карена. Так, ось у нас такий ка ер ен. Він у нас на три секції. Я вже причепив окучники, все підготував до посадки. Стоять такі насінні проводи з поліпропіленових труб каналізаційних. На два рядки він виходить. Ну, зараз подивимося. Так, от ми прибули на наш город. Такий от тут стан ґрунту. Фрезував я нашою японською ґрунтофрезою Kubota Ніплу. Получилося довольно непогано. Ґрунт розсипається.
Ну, зараз будемо, почнемо садити, вам трошки покажемо фрагментів з посадки, що воно як буде. Ну, а ви не забувайте, підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки, звичайно, нажимайте дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення, що відбувається на каналі. Отже, поїхали! Так, це він завалений цей бік трохи, так. Тепер треба. А ну так подивимося. Так. Так, так, так. Один, значить, їде тако. Хочете, ящик кладіть собі на ноги, а ні, ставте ящик один тут, а другий там. І кидає один цю дюрку, а той кидає ту дюрку. Так.
Я туди не полізу, тобі не.
Так.
То ти два ящички зразу.
Можна пробувати. Так, ну що, поїхали. Отак дівчата ззаді садять, кидають картофани в отвори. Їдемо, дівчата кидають. Так цей процес происходить. Що потім посходи, ми вам покажемо, звісно.
Посходи нормально, як посадили, так посходи.
Ти кидай, а не балакай. Бурти виходять конкретні, такі. В коліно зариваємо її на той світ, щоб не померзла, бо ще будуть морози.
А ну стань, підправити роботу. Вона підтягнути.
Поїхали?
Так. Чекай, чекай, Влад, подожди.
Стою. Догрузка картошки так проходить. Дашка, не толочи. Затолочиш, я потім трактором не зможу взяти.
Що?
Кажу, нормально кидай.
Я питаю, що їдемо?
Да.
Все, поїхали! Так, продовжуємо їхати. Коротше, такий от візуальний получається результат. Отакі от бурти виходять. Цим колесом іду по канавці. Отак от воно виглядає. Зафрезоване хорошо, сфрезоване як пух. Но беру, звісно, глибину хорошу на посадку, щоб воно хорошо залягло насіння картошки. Так. Дівчата садять.
Ти не тобі привіт.
Картопелька лягає, все нормально. Зараз дойду до краю, покажу вам, які вийшли бурти і тому подобне. Головне, як кажуть, скоріше посадити за сусіда. Так, стоїмо.
Все, бараболя спать.
До загрузка. Коротше, хлопці і дівчата, як я говорив, треба просити в Бога дощу. Сусіда на городі нема, а дощ іде, блядь.
А ми садимо під дощ.
А дівки он сидять і мокнуть і кажуть, гайда, давай їдь. Коротше таке.
Рушай по такій.
Отакий от вийшла фрезеровка. Дуже, дуже, дуже прямо. Ні переходів, нічого не видно. Гарно робиться японська фреза, питань немає. Отакі от бурти виходять. О, от картопля зверху одна є. Закопаємо її. Отакі от бурти виходять. Висота їхня в коліно, мабуть. Закопували, щоб картошка хорошо лягала. Земля пухка, хороша. Я думаю, повинно бути непогано. Ну, а втім, подивимось. Бо довольно таки непогано. Виходить, цей рік вже підстроїли її, дали крепшу глибину, щоб вона лягала собі добре. То я думаю, що буде непогано. О, вже дощ перейшов, вже виглядає сонечко. Ну все, йдемо до трактора і починаємо садити далі. Трошки полякало. Дашка, на ящика. Там клади. Так, ну що, дівчата, продовжуємо.
Гайда.
Обробляти трактором все одно буду, то все буде добре.
Пишіть, чи бачили ви раніше такий метод посадження картоплі таким от дешманським методом. Отак воно виглядає ззаді. Ну, кладе взагалі-то непогано. Звичайно, різне відстань між самими картофлинами, бо так же ж не вгадаєш дуже точно. Ходимо першою пониженою передачею. тисяча двісті обертів. Дівчата кидають. Глибину даємо таку, що ну, аж через верх сипеться, я знаю, сантиметрів тридцять, мабуть. Тут глибоко я орав спеціально під картоплю, щоб воно це все діло добре заорувало. Дівчата вже потомилися, бо вже роблять пропуски, звісно. Мабуть, треба трохи їм перекурити. Отакий от виорував тут патики, звісно. Я тут орав глибоко, тут була люцерія цілина. Та й десять соток ми цих засадили. От уже буде ще трошки, та й буде кінець. Підписники наші, глядачі, посадили ми вже цей шмат картоплі. Тут вийшло, я вам скажу, дуже непогано. Гарні такі вийшли буртики. Земля розсипалася, все як має бути. Ну, якщо вам було цікаве наше відео, поставте вподобайку, не скупіться, коментуйте, звичайно. Можливо, якісь у вас виникають питання, задавайте, будемо з радістю на них відповідати. Тому якось так. Будьте здорові, всім мирного неба, всім пока.